Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що ж я для вас приготував. Поїхали! Почався BLAST Bounty, перший великий турнір 26-го року, тож швидко розкажу вам про результати. І старт сезону одразу приніс гучну сенсацію. Eyeballers вибивають фейзів з турніру з рахунком 2-1. Ось вам і перший серйозний ігровий день у 26-му році. Цей результат став справжньою сенсацією, але і був він не випадковим. Пізніше JW пояснив, що рішення підібрати FaZe як суперника було свідомим і продуманим кроком. Eyeballers відчували, що команда перебуває в хорошій формі і максимально вмотивована. А матч проти топового опонента – це шанс одразу заявити про себе, а не поступово набирати оберти на зручніших суперниках. Команда виходила з простої логіки. Вони надто часто грають проти колективів свого рівня, тоді як зустрічі з FaZe – це можливість перевірити себе в умовах максимального тиску. Крім того, було враховано і зовнішні фактори. Частина складу FaZe нещодавно брала участь у HLTV Awards і подекуди пропускали по пару пляшечок пива. І власне Eyeballers припустили, що суперник міг розпочати повноцінну підготовку трохи пізніше. Звичайно, це не означало автоматичну перевагу, але створювало вікно можливостей. Eyeballers зробили ставку на темп, агресію та дисципліну, розуміючи, що будь-яка помилка з боку фаворита може коштувати йому серії. Ризик був доволі великим. У разі провалу це рішення виглядало б самовпевнено і необачно. Але Counter-Strike – це гра, де іноді потрібно йти ва-банк. Eyeballers не злякалися імені суперника, нав'язали свою гру і витримали тиск у ключових моментах. І ось вам цікавий факт: 5,5 років знадобилося JW, щоб виграти команду з топ-5 рейтингу HLTV. Але на цьому і сюрпризи першого дня не закінчилися. FUT eSports впевнено обіграли OG з рахунком 2-0. Матч пройшов без особливої інтриги, FUT виглядали зібранішими, краще контролювали темп і практично не залишили OG шансів на камбек. Тим паче, що OG пікнули Ancient проти колишніх NAVI Junior. Тож для них це черговий тривожний сигнал на старті сезону, тоді як FUT одразу заявляють про свої амбіції. І якщо комусь цікаво, актуальну сітку ви бачите на екрані. На IEM Краков 26-го року автограф сесії з гравцями більше не входять у стандартний квиток. Тепер фанатам пропонують окрему послугу вартістю в 135 злотих, що вже викликало хвилю критики серед спільноти. Згідно з новими правилами, квитки на автограф сесії команд плей-оффу продаватимуться окремо через Ticketmaster. Старт продажів вже 13 січня, і ціна однакова для всіх команд. Фактично, автограф тепер стає окремим сервісом, а не частиною фан-досвіду. У ESL пояснили це рішення. Представник організації Майкл Бліхардс зазначив, що безкоштовні автограф-сесії раніше регулярно отримували негативні відгуки. Черги були хаотичними, більшість фанатів просто не встигали отримати автограф через обмежений час гравців, а враження від івенту псувалися.
За словами ESL, платний формат має зробити процес більш прозорим. Фанати заздалегідь розумітимуть свої шанси, а самі сесії проходитимуть організованіше. Організатори наголошують, що мета не лише монетизація, а зменшення розчарування серед глядачів. Невже ви це не зрозуміли? Особисто у мене ставлення до цього рішення просте. ESL ніяк не можуть нажертися, грошей завжди мало, завжди хочеться ще більше, навіть коли мова йде про базовий фан-досвід, який раніше був частиною квитка. Логіка з меншими чергами звучить гарно, але якщо йти цим шляхом далі, то чому б не піти до кінця? Наприклад, зробити платний вхід у туалет, купуєш окремий квиток на два листки туалетного паперу. Зате все прозоро, без черг і з економією ресурсів. Можливо, тоді нам ще раз пояснять, що це зроблено для комфорту глядачів. Коротше, суть проста: коли автограф перетворюється на платну послугу, фанати – це вже не гості турніру, а джерело додаткового доходу. І питання тут скоріше не в сумі, а в самому підході. Тому чи покращить це фан-досвід – доволі велике питання. Скоріше, це ще один крок до тотальної монетизації всього, що тільки можливо. 16 січня NAVI представлять оновлений дизайн джерсі. Новина наче й не гучна, але для клубу такого масштабу дрібниць не буває. У NAVI завжди вміли працювати з айдентикою, тож цікаво подивитися, чи це буде справжнє оновлення, чи чергова косметика з мінімальними змінами. Поки що вони викотили ось такий проморолик, який ви бачите на екрані. Особисто хочеться вірити, що це не просто маркетинговий апдейт для галочки, а дизайн із характером, який асоціюється з епохою команди, а не губиться серед десятків однакових кіберспортивних форм. Побачимо вже зовсім скоро, 16 січня стане зрозуміло, чи вийшло в NAVI знову влучити в образ. Ну а на цьому, друзі, наш короткий випуск новин закінчується. Дякую вам за перегляд, тримайте найприкольніший коментар попереднього відео. І як завжди нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тому обов'язково заходьте туди. Також попрошу вас залишити коментар, що ви думаєте стосовно сьогоднішнього випуску, адже ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра.